Жорстокість у відеоіграх річ відносна. Вона не лише постійний елемент геймплею в більшості ігор, але й атракціон, на котрому часто вибудовується геймплей. Як помирають твої вороги, чи здатні вони створювати серйозний спротив, наскільки виправдані вбивства за моральними нормами сюжету тієї чи іншої гри. Все це має значення, та мало хто про це думає. Адже це перш за все весело, а гра, як і кіно, повинна бути веселою та забавною, так як їхня головна задача полягає в розважанні. Але для людей з агентства по віковому рейтингу рівень жорстокості має грандіозне значення, так як саме вони беруть на себе відповідальність у визначенні того, чи може той чи інший продукт нашкодити психіці дітей та підлітків. Їхній список дозволеного та недозволеного впирається в дно під назвою «Ігри тільки для дорослих». Це фінальний моральний рубіж, за котрий не може вийти жодна гра. А от потрапити туди цілком реально, хоч за всю історію ігрової індустрії це вдавалось небагатьом. Першим кандидатом в нашому сьогоднішньому списку жорстокості є гра, котру забороняли в багатьох країнах світу, а диски з нею продавали лише тим, хто сягнув повноліття. І цю гру зробили Rockstar, відомі за франшизою джі ті ей, Red Dead Redemption і іншими славетними іграми. Мова піде про Manhunt, симулятор маніяка, котрий вийшов в далекому дві тисячі третьому році. По сьогодні історія гри залишається в тіні. Хто її вигадав і навіщо? Ці питання залишаються відкритими для дискусії, оскільки Manhunt дійсно дуже екзотичний проект, котрий сподобається далеко не всім. Головним героєм гри виступає Джеймс Ерл Кеш, злочинець, котрого приговорили до смертної кари через ін'єкцію. Що саме скоїв Джеймс, невідомо, як і його минуле. Зате нам відомо про другий шанс, який дають Джеймсу без його відома, і він, скажу я вам, більш ніж просто жорстокий. Після ін'єкції головний герой просинається в пустій кімнаті, а голос в його навушнику розповідає, що зараз він знаходиться в Карцер-Сіті, тож якщо він хоче вижити, йому потрібно вибратись з міста, побіжно вбиваючи всіх зловмисників, які відкрили на нього полювання. І вбивати їх він повинен якомога жорстокіше. Все це на другому боці лінії диктує протагоністу багатий продюсер та режисер Лайонел Старквейзер, який перетворив мандрівку Кеша на снаф-фільм. Кожен його крок пишеться на камеру, а відзнятий матеріал стане шедевром збоченого мистецтва, в котрому панує естетика смерті. Карцер-Сіті у світі Grand Theft Auto – це закинуте місто, де проживають найгірші ланки суспільства – наркомани, схиблені, маніяки, бандити й куди гірші люди, котрі давно розгубили людяність. Саме це місто і стало парком атракціонів для Старквейзера, котрий створив для Кеша аналог мишиного лабіринту. І наш герой дійсно крокує по ньому, та лише деякий час, адже жертва перетворюється на мисливця і сама обирає власний шлях.
Ну а дорога в Manhunt більш ніж просто інтригуючі. Тут зібрались місця, які вже давно стали кліше для фільмів в жанрі хорор. Психлікарня, в'язниця, закинуті будови тощо. З подібних локацій Manhunt складається повністю, створюючи атмосферу брудного гетто, в котрому немає надії дожити до завтра. Лише декаданс та занепад, тони сміття і відбиті фріки, котрі чатують на вас за темним рогом. Manhunt майстерно створювала атмосферу відчаю, а також задавала непрості правила гри. Тут, хоч ми і маніяк-вбивця, ми не супергерой, котрий перемагає всіх наліво і направо. Сутичка навіть з одним противником може стати фатальною, не кажучи вже про бій з більшою кількістю ворогів. Manhunt базується на стелсі. Ми повинні вичікувати найкращого моменту в тіні, щоб напасти. Чим більше чекаєш, тим брутальнішим стає вбивство. Від зеленого маркера до червоного. І саме на вбивстві гра робить максимальний акцент. Якщо в інших іграх вбивство – це інструмент досягнення мети, в Manhunt він обростає додатковим значенням. Тут вбивство – це мистецтво. Джеймс Ерл Кеш немов пише картину, вбиваючи наступного ворога. Емоції – це фарби, а місце та образ – полотно. Для кожного вбивства є цілих три різних анімації, котрі відрізняються рівнем жорстокості. Щоб фільм вийшов воістину мистецьким, потрібно старатись змалювати все багряним як можна сильніше. Кожну таку спробу нам показують як відзнятий на приховану камеру матеріал. І це дійсно доставляє. В Manhunt не так цікаво дізнатись історію, як споглядати за сценами вбивства. До них автори підійшли так оригінально, що іноді дивуєшся з настільки високого польоту фантазії. Щоб не коментувати показане, скажу, що в грі є багато типів зброї, і для кожної є безліч унікальних анімацій вбивства. Більшу половину гри ми будемо орудувати холодною зброєю та підручними засобами, а вже під кінець нам дадуть вогнепал і розпочнуть перестрілки. Так, Manhunt навіть целофановий пакет може стати смертельною зброєю, не кажучи вже про якусь цеглу чи шматки розбитого скла. Працює тут все за простим принципом. Є зброя, а тепер викрути фантазію на максимум і подумай, що з нею можна зробити і куди її можна встромити. Всі вигадані варіанти вже присутні в грі. Тішишся брутальним вбивством Manhunt не лише завдяки крутій на той час системі розчленування, режисурі і винахідливості, але й через непоганий рівень складності. Як я вже казав вище, всі бої тут заточені на стелс, тому вступити у відкриту конфронтацію дуже ризиковано, тоді як розпочати бій з декількома противниками дорівнює вірній смерті. Вам постійно потрібно ховатись в тіні і нападати зненацька. Боти без світла сліпі і глухі, тож їм можна легко зайти за спину, а от при світлі – це справжні звірюги, котрі не знають жалості. Гра вийшла унікальною в своєму роді, і навіть по сьогодні ми не маємо нічого подібного до Manhunt. Думаю, Rockstar зробили цю гру тому, що могли. До того ж, у них була ціла купа напрацювань з джі ті ей, котрі були перенесені до Manhunt.
Відверто кажучи, граючи джі ті ей постійно хотілося чудити щось подібне, але гра не дозволяла цього, тоді як Manhunt викручував ступінь божевілля на максимум. Не дивлячись на високий рівень жорстокості, гра продемонструвала непогані продажі, хоч і спричинила масу скандалів. Rockstar вирішила не зупинятись на досягненому, тому у дві тисячі сьомому випускає продовження Manhunt два. Це нова історія з новим головним героєм, якого звати Деніел Лемб. Він вже шість років сидить у дурці, а щаслива випадковість дозволяє йому скоїти втечу. В клініці, де сидів Лемб, ставили досліди на в'язнях. Колись куратором цих дослідів був сам Деніел, але за невідомих причин він підписався на місце піддослідного в одній дуже цікавій програмі. Все вийшло з-під контролю, і тепер на Деніела полює корпорація, на котру той працював раніше. Місцем дії стає вже не Карцер Сіті, а просте місто, що злегка руйнує атмосферу гри, а нам доведеться грати за двох героїв і займатися тим самим, чим ми займались в першій частині – вбивати всіх і вбивати якомога жорстокіше. Продовження не зуміло переплюнути оригінал, навіть більше, воно не зуміло сягнути його успіху. Хоч гра у всьому стала більша і отримала повноцінний сюжет з нормальними катсценами, вона втратила не лише в атмосфері, але й в рівні важкості, штучному інтелекті і геймплеї. Доволі швидко ти тут отримуєш вогнепал, після чого гра перетворюється на недолугий тир. Вже немає настільки великої необхідності юзати холодну зброю, через що брутальних вбивств кардинально меншає. Сюжет теж сильно не вивозить ситуацію. Фінальний твіст тут доволі очевидний, а сам Деніел Лемб як персонаж не викликає до себе ані краплі симпатії. Зате Manhunt два пішла ще вище у вікових рейтингах і заборонах. Навіть пані Хіларі Клінтон писала листа до вікового агентства E S R B зі своїми плачами в стилі «Та так не можна, це вбиває сімейні цінності» і подібним відірваним від реальності фуфлом. Все ж не зупинило це Manhunt два з'явитись на П К у дві тисячі дев'ятому, але на цьому серія так і зупинилась в стагнації. Цікаво, як би сьогодні виглядав Manhunt три з топовою графікою і максимальною деталізацією. Новини про стрільбу та перестрілки в Америці вже давно стали буденністю. На жаль, практика масових вбивств реалізується часто, і всі ці історії ширяться мережею по всьому світу. Саме вони стали головним джерелом натхнення для польських розробників ізометричного шутера Hatred, котрий з'явився у дві тисячі п'ятнадцятому році і одразу ж потрапив до рейтингу тільки для дорослих. Hatred розповідає історію металіста-мізантропа в чорному плащі, котрий одного дощового осіннього вечора вирішує звести власні рахунки з суспільством.
Він ненавидить все, що пов'язано з людьми, тому, озброївшись до зубів, антагоніст, а саме так його тут і називають, виходить на вулицю і починає стрільбу по всіх живих цілях. Hatred – це дуже забавна ізометрична стрілялка з дуже жвавим геймплеєм. Гра вийшла доволі атмосферною і якраз під погодку за вікном. Дощовий осінній вечір, промокла земля під ногами з зів'ялим листям і запах пороху в повітрі. Тут ми повинні вбивати всіх і все, повинні стати причиною справжньої катастрофи і масового геноциду. Проект може похвалитись непоганою графікою і хорошою фізикою, а також неабиякою рухливістю і високим рівнем складності. Померти в Hatred дуже просто, і цей шанс підвищується з кожним наступним рівнем. Наш мізантроп не обирає простих шляхів, він розпочинає з винищення простого жилого району, після прямує до поліцейського відділку і навіть до армійських складів, де нас систематично валять з кулеметів. Гра дійсно дуже непроста. Дійти до тих ж армійських складів без нервів не вийде, і байдуже, що ти пройшов всі соулси. Не можуть не тішити й самі перестрілки, які тут виглядають дуже натурально навіть при ізометричній камері. Єдине, чого не вистачає цій грі, то це гідного музичного супроводу. Такі групи, як Cannibal Corpse чи Six Feet Under, прекрасно залетіли до атмосфери Hatred, та увімкнути їх під час проходження в музичному плеєрі нічого не заважає. На жаль, Hatred теж зіштовхнувся з хейтом і дурниками, котрі вірять в силу насильства в відеоіграх. Продовження від першої особи було б більш ніж цікавим. Thrill Kill – гра з Sony PlayStation, про котру я говорив не в одному відео. Це своєрідний феномен в світі тодішніх відеоігр, а також новий погляд на файтінги. Що найцікавіше, офіційно гра так і не вийшла, адже її заборонили перед самим релізом. Але автори злили фінальний білд в мережу, і в проекту розпочалось власне життя. Thrill Kill пропонував прийняти участь у пекельному турнірі. В грі було дванадцять персонажів, перемога за котрого відкривала фінальну катсцену і розповідала історію того чи іншого героя. Фріків тут повний віз. Від садомазо домогосподарки до канібала, котрий виступає з відірваною ногою, котру ще й гризе. Нас запроторювали до моторошних арен по типу морг, вбиральні гетто, крематорію і змушували міситись одразу проти трьох противників. Тут кожен або сам за себе, або два на два, і це мега круто. До сьогодні нічого подібного в файтингах не пропонують, тоді як на дворі був дев'яносто восьмий. Гра була дуже брутальна і приносила масу задоволення і здивування. Вона трапилась мені в дитинстві і залишила безліч теплих спогадів, так як грали в неї не лише родиною, але й цілою вулицею. Одразу чотири гравця вибивають один з одного лайно в закритому приміщенні. Що може бути краще? Хоч персонажів було небагато, всі вони були дуже автентичні і цікаві, з оригінальними захватами і не менш автентичними добиваннями. Посилання на відос про цю гру я залишу в описі. Цілком логічним завершенням сьогоднішнього ролику є Condemned – легендарна гра від не менш легендарної студії.
Колись Condemned була відома на широкий загал. Не дивно, адже гру багато піарили. Створила цей шедевр не менш легендарна компанія Monolith, відома за серією Fear, Blood і Middle Earth. Condemned вийшла через місяць після Fear, утім була кардинально іншою від її родички. Це був детектив з survival horror елементами, котрий поміщав гравця до дуже осоружного та неприємного місця, котре за атмосферою нагадує перший Manhunt. Граємо ми за копа, котрий розслідує справи серійних вбивць. В місті їх чимало, а на місці злочину одного з таких на нас нападає хтось інший, вбиває декількох наших товаришів копів і викидає нас з вікна четвертого поверху. Ми виживаємо і починаємо власне розслідування, котре заводить нас до самих нетрів. Condemned пропонує жорстоке фрік-шоу і намагається постійно гнітити своєю атмосферою безвиході і садизму. Ви матимете справу з найцікавішими і відчайдушними представниками місцевого колориту. Модельки ворогів тут дійсно вражають. Від наркоманів та безхатьків до якихось садомазохістів і навіть зомбі та інших незрозумілих виродків. Але на відміну від всіх попередніх представників жанру найжорстокіших ігор, ця гра суворо сюжетна, з якими не якими катсценами і детективною інтригою. Розповідь тут про маніяка на маніяків в похмурому місті, і це лише одна з сюжетних ліній, так як масштаби жорстокості тут значно більші. А от з попередніми іграми Condemned пов'язує не лише жорстокість та гнітюча снаф атмосфера, але й весела бойова система, котра доставляє. Якщо ж важкість викрутити на вищу, можна взагалі отримати відчуття реалізму, без жодних інтерфейсів і мушки. На свій час гра дійсно виставляла високу планку якості, до того ж по сьогодні ти не знайдеш подібних більш нових ігор. Все це самородки, оригінальні по своїй натурі ігри, котрі дійсно доставляють своєю жорстокістю. Як на мене, чудовий спосіб для медитації та відпочинку. А як ти ставишся до жорстокості в іграх? Залишай коментар під цим відео, підписуйся і став лойс. Також будемо раді бачити тебе в нашому інтернет-магазині ARTline, де на тебе чекає твій топовий П К.